Ну що, от, 20 грудня, зима, нарешті приїхав у Франківськ подихати свіжим воздухом, як то кажуть, думав, що буде зима, сніг. Ну, як ви бачите, приїхав в зимі, ні снігу, ні зими як такої немає. Так легенько, чисто морозець. От, ліс, ялинки, трошки дубів. Ну, зато чисте повітря є. Бо якщо довго сидіти в чотирьох стінах в Києві, можна трошки здуріти. Так, легенько, я б сказав. Ось яка у нас тут красота. Є де піти, на другий раз приїдемо на гриби. Якщо грибів буде так, як в зимі снігу, то понятно, що ми нічого не знайдемо. Ось яка красота. Кажуть, нема дерев, нема чим палити. Дерев купа валяється, сухостоїв, бери не хочу. Ну, як ми розуміємо, людям, напевно, не дозволяють забирати ліс додому, щоб в лісі було чистенько, гарно. Їм краще от таку здорову ялину спиляти і десь відвезти за кордон, щоб отримати нормальні гроші, бо за кордоном сухостою нікому не треба, це ж понятно. А люди хай купляють ці сухостої. От, ліс захаращений. Років 10 тому, щоб ти пройшов по лісі і тако дерева валялися сухі, такого взагалі не було. Ну, понятно, і мусор є, як без мусора в лісі. Так. Ой, яка красота. А зараз зима, снігу нема, ну мороз трошки є. Мороз є і все. В Києві більш сосновий ліс. А тут у нас ялинки. Які хороші. Може, якісь гриби є, що не померзли. Не знаю, що за гриби такі. Ні, знаю, вони таким якимось порохом.
Ну, наступний рік приїдемо на гриби. Подивимось, тут і білі, і червоняки, і все, що не хочеш. Ялинки валяються. Це відео для тих лінивих. Хто хоче піти в ліс, але влом, лучше вдома полежу, а так побачу, що в лісі твориться.